Люди зараз питають: блін, не виходить, не працює у мене хімія, що його робити? Я вносю вже двойну максимальну дозу. Вихід є. Друзі, будь ласка, дивіться за P H розчину. Якщо у вас буде сильно лужна P H, а у вас засоби захисту рослин будуть хотіти кислого, у вас вони дисоціюються і відбудеться лужний гідроліз. Впродовж е, тридцяти хвилин, наприклад, гліфосат втрачає свою е, гербіцидну здатність е, у лужній воді. Тому е, я вам рекомендую е, додавати сульфати амонію, е, додавайте акваглайд, є такий прекрасний е, продукт, е, для того, щоб знизити кислотність. Є навіть е, вітамін бор від компанії А Х Т, він е, борне добриво і він іще е, знижує лужність е, води. Е, Для того, щоб якісно відпрацювати гербіцидом, будь ласка, дивіться спочатку, яку P H він потребує, потім робіть робочий розчин і вносьте. Гарного вам дня, хороших врожаїв!